Причиною проблем у моєму житті була моя душа, тому що душа – це емоції. От як мене несе, так я і живу, так я і поводжуся. Но ви знаєте, з самого початку Адам і Єва, вони були духовними. Вони стали душевними тоді, коли вони пішли проти Божого Слова. І коли вони стали душевними, в їхнє життя посипалось дуже багато проблем. Дуже. І причиною всього зла в наших домах, в наших, в нашому світі є душевні люди. Через те, що люди живуть просто по душі, по емоціях. Але ми забули, а дехто навіть не знає, що ми ще складаємося з духа. Дух – це дисципліна, це стабільність, це розсудливість, це мудрість. І тоді, коли ми живемо по духу, нам тоді потрібно вивчати Боже Слово. Все було створено Словом Божим. І коли воно є в нашому житті, коли ми починаємо жити не по душі, а по Божому Слові, приходить благословення. І тому змінилося моє життя, тому що в церкві я почала жити по Божому Слові.